Вітання, друзі! Сьогоднішня тема відео — це така відверта досить тема. Я хочу поділитися з вами своїми враженнями, а саме ключове питання, чи я не жалкую, що ми переїхали до Данії. Тобто, чи справдились наші очікування, як буде жити за кордоном, от, з реальністю, з реальною ситуацією. Я думаю, що багато кому, можливо, буде цікаво питання таке почути від людини, яка виїхала, і що вона думає з цього приводу зараз. От, про це буде відео сьогоднішнє. Навіть, я думаю, воно буде цікаве тим людям, які збираються їхати зовсім в інші країни. І теж думаю, чи вони будуть жалкувати. Особисто я можу сказати, що я не жалкую. Ми вже тут живемо 7 місяців, фактично. І за цей період жодного разу не було, щоб я собі шкодував. Чи, наприклад, дружина говорила, що чого ти сюди привіз мене і так далі. Ясно, що не зовсім все легко з самого початку, але якось ми з тим боремося. Відійду я трошки від пляжу, бо хлопці приїхали покупатися, зараз будуть шуміти. О, можливо чути. Так от, тобто за тих 7 місяців ми зовсім не шкодуємо. Перш за все, це безпека. Звичайно, тут порівнювати, хтось більше страждає від війни чи менше, це не про це мова. Як моя думка, що кожен з нас, українців, які живе на території України, постійно під дією стресу і під небезпекою. Невідомо, коли може куди прилетіти ракета. Є міста, звичайно, де більше обстрілюють і де ворог ближче, а є і дальні міста тилу, але туди теж може прилетіти і прилітає час від часу. Тому судити про це нема змісту. От, трошки відійшов від теми. Очікування наші. Ну, чесно кажучи, в уяві малювали ми Данію. Важко вже навіть згадати, як ми її собі уявляли. Ну, в принципі, я уявляв, що це буде високо розвинена країна. От, в плані економічному і так далі.
І, в принципі, ці мої очікування і виправдалися. Данія справді неочікувано, звичайно, було, що це така тиха країна відносно. Як це сказати? Ну, можливо, через те, що ми в такому регіоні живемо. Не тусовочному, як сказати. Спокійному, сімейному, тихому. Але, знову ж таки, повертаючись до нашої теми, однозначно, ключове, що є, це безпека для всієї сім'ї, для трьох моїх дітей. І це направді просто саме-саме краще, що може бути. Все решта, які в нас тут перешкоди, перепони, що ми тут долаємо, це все дурнички. Порівняно з тим, що ми отримали, виїхавши з України. Отримали ми спокій. Чи справилися мої очікування? Чесно кажучи, справилися. Я, мабуть, десь так і собі уявляв, як буде змінюватися наше життя. Ну, можливо, не на 100%, звичайно, але відсотків 60, мені здається, що в мене було перечуття, як то буде проходити зміна країни на місце проживання, інша країна. Чи я не жалкую, як я кажу, не жалкую. Однозначно, і самий великий плюс – це безпека. Звичайно, мінуси є, які ми мусимо з ними змиритися і йти в цю сторону. Це робота, вивчення мови. От. Це основні два елементи, які потрібно тій людині, яка переїжджає, першим ділом з тими питаннями вирішити. Тому що, перебуваючи на соцвиплатах, ми таку тактику не хотіли. По-перше, навіть і не дуже то й комфортно висіти на утриманні держави. Це перше. Друге, працюючи, ти, звичайно, більше будеш заробляти, покращувати добробут сім'ї. Тому робота в новій країні – це важливий елемент. І не потрібно забувати, що роботу важко знайти без мови. Якщо нема доброго рівня англійської мови, в Данії особливо, і не знаєш данської, буде так не дуже легко з роботою, доведеться трішки потрудитися. Але можна знайти. Ми з дружиною знайшли роботу, як ви знаєте. Працюємо обоє в ресторані. Тільки в різних ресторанах, трошки різна робота, але вдалося нам зробити початок. Роботи, звичайно, Кращу роботу важко придумати без знання мови, але по великому рахунку ми задоволені тою роботою. Хоча трохи насправді змучуємося. Далі мова. І це теж такий мінус, який треба зрозуміти, що обов'язково треба буде вчити мову, і ми ходимо в мовну школу. А зараз з роботою нам доводиться трішки пропускати. Пробуємо це надолужувати самостійно. Але знаємо, що кращу роботу важко знайти без знання мови. Це ж логічно. Десь чи водієм піти працювати навіть якимось нормальну фірму якусь. Всюди треба мова, бо треба спілкуватися з клієнтами, з керівництвом, з колегами. Ну ж не будеш ти з перекладачем, з телефоном ходити і балакати. Ну <laughs> це реально, це навіть смішно, правда? От. І тому оці два основні такі негативи, які стикаються іммігранти в кожній країні, і їх треба долати. Просто вчити мову і просто шукати роботу і починати працювати. Знову ж таки, повторюсь відверто, що ми не жалкуємо. Для нас була ключова безпека. Як я згадую ці всі тривоги, ці всі негативи, ці телеграм-канали, куди ракети летять, це все. Це вже така була психологічна втома. І багато людей наших, на жаль, це все переносить. І, на жаль, ми не впливаємо, коли закінчиться війна. Так прямо ми можемо допомагати нашому війську перемогти. Але по великому рахунку, я думаю, що все ж таки це на великому, високому рівні вирішуються такі речі. Тому очікування, в принципі, справдилися. Ми знали, що буде не зовсім легко. Ми вже почали оце все проходити на власному досвіді. Що зробив би я інакше? Це єдине, що, напевно, все ж таки рішення про виїзд з України прийняв би швидше. У нас була така можливість, звичайно, тому що трьохдітний батько, багатодітний батько. Я виїжджав і ще від початку війни мав змогу виїжджати, і ми виїжджали на невеликі відпочинки. От, тобто виїхати можна було хоч в перші тижні війни. І насправді, можливо, це і правильне було рішення. Ніхто не думав, що війна так довго затягнеться. А за цей період можна вже би було мову вивчити і вже, можливо, ну, принаймні якийсь добрий рівень знати мови. І діти би вже мову вивчили і чекали би, коли вже війна закінчиться, щоб повертатись в Україну, наприклад, як варіант.
Знову ж таки, от якраз питання теж, напевно, багатьох кого турбує, і мене, зокрема, теж, дати чесну відповідь на питання, чи я би повертався в Україну після війни. Наразі, от якщо б війна закінчилася завтра, я думаю, що так. Ми ще тут не так довго живемо, не так довго вкорінилися. Робота в нас є не сама, скажімо, солодка. І через цю роботу, і через вивчення мови нам ще треба буде, напевно, за 2 роки перейти, скажімо так, по тяжким роботам фізичним. Фізичні тяжкі роботи, бо інакше без знання мови не візьмуть на якусь роботу, розумієте. От. І ходити вчити мову, реально вчити мову, в школу, самостійно займатися. От. І питання би стояло, повертатись в Україну чи йти ще на ці жертви. Я думаю, що я би повертався. Але в залежності, скільки часу ми тут проведемо, наша, і моя, зокрема, думка може помінятися. Це все рівно рішення мали би приймати ми з дружиною щодо повернення в Україну. З огляду на того, від чого ми тепер будемо вже тут відмовлятися, і чого ми там отримуємо в Україні, що є логічно. Тому буде така в мене відповідь. Зараз би ще верталися, а от за який час довше, у мене вже самого є сумніви. Коли вже вивчиться мова, буде тут робота і, можливо, якісь документи не тимчасові, тоді вже, може, і будемо приїжджати в Україну чисто так. Як тут, провідати родичів. Хто його знає? І таке може бути, самі не знаю. Питаннячко таке, кому краще їхати, а кому не ризикувати в Данію їхати. Як на мене, все ж таки їхати вартувало би, мабуть, всім, хто морально готовий до того, що чекає. Ясно, що ви морально повинні розуміти, чи вам це такий дискомфорт, скажімо, це мова, і знову ж таки робота буде до вподоби. Ну, звичайно, ми відкидаємо, не аналізуємо, типу, хто може взагалі виїжджати з України, то зрозуміло. Перше, треба зважено поставити собі питання, від чого ти відмовляєшся, навіть ну, якщо ми не враховуємо безпеку, яка є сама ключова, що кожна людина має право на безпечне життя. На друге, що би я звертав, тобто це ключове, якщо ви хочете безпеки, будь-хто, я рахую, і є можливості, краще виїжджати. Ну, ясно, що всі виїхати з України не зможуть, тому що держава закрила кордони. От. І тому ми ці всі нюанси відкидаємо, беремо до уваги тільки Такі аспекти: людина чи готова йти через деякі оці дискомфорти, це через мову. І тут важке питання, я не знаю, що вам сказати. Кожен повинен сам приймати рішення, чи їхати, чи ні. І слухати свого серця, бо інакше можна і пошкодувати. Багато хто їде з Данії. Навіть за тих 7 місяців, що ми живемо, вже з нашого гуртожитку повиїжджало досить людей. Кудись чи в інші країни, чи в Україну. Що би я зробив ще раніше, друзі, то, ну, якби я точно впевнений був би в Данії, звичайно, я би почав швидше вчити мову. Якщо чесно, зараз можна в інтернеті все понаходити. І підручники, і слухати. Тобто, <laughs> якби я знав, що мене сюди закине. Ну нічого. Йдемо нормальним режимом, вчимо мову і віримо, що ми її зможемо вивчити, і вона нам в житті пригодиться. А по собі прийняти рішення про виїзд в іншу країну не саме таке рішення. Хто собі задумається, вже хоче виїжджати, так само, як і я, буде перебирати різні країни, дивитись різних блогерів, порівнювати собі якісь дані і аналізувати. Тому якось воно так. Зважайте на це, що це нелегка затія. Звичайно, я ж тепер не знаю, що би було, якби ми вирішили їхати в іншу країну. А ми розглядали інші країни. У мене було в кінці дивні два варіанти. Це була Німеччина і... Ну, Німеччина, в принципі, логічний варіант. І був ще варіант навіть Македонії. Ну, на Балкани. І на Чорногорію дивився, і на Албанію дивився. У мене дві крайності було. Або країна ЄСу, або якісь менш заможні країни європейського континенту. І з легшою мовою, бо балканська мова, як не крути, мені здається, деяка мова, не всіх країн, напевно, а деяких країн вона трохи до української, зокрема, македонська мова. В них кирилиця, і ми як аналізували, ну так дивилися, наче там і не дуже сильно важка мова порівняно з того, бо багато слів є подібних до українських і кирилиця. От, <laughs> тому навіть і такі у нас були дивні варіанти. Ну, може, що дивні. Та і клімат Македонії набагато краще, ніж в Данії. До Греції близько. Ми колись відпочивали в Греції. До Егейського моря чи до Іонічного моря, там близенько все можна їздити на відпустку. Теж варіант. Кожна країна — це варіант. Тому вибір великий зараз є. На жаль, через війну. Якби не війна, більшість українців би були в Україні, ясно що. Тому ми повинні, змушені, багато хто з нас, починати нове життя в інших країнах.
Наш вибір жити в безпеці чи. Тобто від кожного нас залежить. Ну, в країні війна, ми на неї не впливаємо, ми не можемо зупинити ракети, які кидає на нас Путін. А от виїхати, якщо є можливість, і в безпечну країну почати з нуля, життя з нуля, ми можемо. Тому вибір за кожним, якщо є така можливість, звичайно. На жаль, не всі мають таку можливість виїхати. Ну, знову ж таки, це рішення не ми на нього не впливаємо.